Вступ України до Європейського Союзу може відбутися значно швидше, значно простіше, ніж ми собі всі уявляли. Ну, тому що геополітика розвернулася в інший бік, і е, сьогодні е, темпи різко змінилися і різко прискорилися. Чому, зараз розкажу. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Будь ласка, поширюйте мої новини, тому що, чи мої коментарі, точніше, тому що ваші друзі, знайомі і сусіди повинні знати, зрештою, більше, ніж вони знають, і знати хоча б частину того, що знаєте ви, коли дивитесь мій канал. Все дуже просто. Вступ України до Європейського Союзу загальмований. Він загальмований з кількох ключових причин. Багато хто говорить про війну, але війна теж має значення. Але це не ключове. Ключове те, що українська влада не хоче проводити а. реформи, б. Затискає свободу слова, С. переслідує опозицію і взагалі не схильна до демократії. Такі країни Європейському Союзу не дуже потрібні, але Європейський Союз не може прямо про це говорити, тому що е, як тоді вимагати і просити і брати в бюджеті гроші для допомоги Україні, якщо її паралельно критикувати за оці ключові речі, про які я вам тільки що назвав. Тому така хитра гра. Ми вам допомагаємо, про це не говоримо, але ви самі знаєте, що робити, бо ми ж вам пишемо листи, і ми у вас вимагаємо не публічно, що треба зробити. І тут раптом Орбан. Орбан сказав, не допускаю нічого, значить, не буду допускати Україну в Європейський Союз, а тут ще й поляки зараз про це говорять, що вони нас не пустять, якщо ми не визнаємо щось там і так далі. І європейці такі, о, добре, значить, не треба публічно влаштовувати екзекуції Україні і Зеленському за те, що вони там не провели реформи, чи там переслідують опозицію, чи так далі. От є інший привід, навколо якого можна потанцювати. Поки ми ведемо переговори з Зеленським, щоб вони там почали реформи та інше, формально ми Україну не приймаємо, бо не хоче Орбан. Ну, нормально всім в Європі добре, не треба в публічній дискусії втягуватись, і Зеленському добре, тому що він може сказати, та це ж я хороший, це ж питання тільки в Орбані, Орбан негідник, не пускає мене, а Україна все робить так, як треба. Ну і так далі. І от ця гра закінчилася. Чому вона закінчилася? Тому що Трамп вирішив, що Україна – це частина Європи. І вона бути, повинна бути в Європейському Союзі. Ну, <laughs> ми можемо обговорювати, чому він це зробив, чому він прийшов до такого висновку. А можемо сказати, ура, це дуже добре. Е, значить, перше, чому він прийшов до такого висновку, давайте все-таки поговоримо про це. Він прийшов до цього висновку з простої причини. Коли він говорить про те, що Європа буде займатися безпекою України, йому треба е, якомога далі засунути Україну в Європу, Європу в Україну для того, щоб залишитися над схваткою, залишитися ніби сторонньою силою, і в той же час не виглядати союзником Росії, зрадником України і все інше. І тут він в якийсь момент, я не знаю, чи хтось йому порадив, чи, чи він сам додумався, але він вирішив, що якщо Україну засунути в Європейський Союз, а Європейський Союз перетворити в блок, в якому буде більше оборонних функцій, ніж зараз, ну, умовно кажучи, Міністерство оборони, єдина армія і так далі. Ну, про що багато разів говорили, але ніколи таки не було зробити, зроблено. То ситуація зміниться. Це зніме відповідальність з плечей самого Трампа. І Зеленський попросив Трампа, як сам Зеленський говорив, позвонити Орбану, щоб Орбан зняв ці питання. Ну, він позвонив Орбану, Орбан щось там попшикав публічно, але схоже на те, що він таки зніме це питання, тому що оця дружба, проти якої він виступав, оці обурення на Зеленського, це все, ну, частина театру. А те, що сказав Трамп, вибачте, це вже не частина театру, а це дорослий дядько сказав, тому треба виконувати. Чому зацікавлений Зеленський? Ну, це ж зрозуміло. Опозицію можна і далі переслідувати. Демократію можна нищити, е, значить, з корупцією можна не боротися і реформи не проводити. І ти знаєш, що дорослий дядько сказав, що треба прийняти Україну, і будуть приймати. І тут є вигода для Зеленського. Для України яка вигода? Нас приймуть, а потім будемо розбиратися. Це варіант. Такий варіант може бути, що давайте якось рухатися, а там далі поміняємо владу. Але воно би непогано було, якби ми рухались і реформи одночасно відбувалися, бо це робило би країну сильнішими. Ну, зараз, схоже, обраний інший варіант в Штатах. В Штатах обраний такий варіант, що ми вступаємо в будь-якому вигляді. І розказувати Трампу, європейці, про те, що не можна брати Україну, бо там корупція, боротьба за позицію і немає демократії, свободи слова, безглуздо. Чому? <laughs> Тому що для Трампа такий порядок речей абсолютно нормальний. Ну, що можна говорити з людиною, яка з вбивцям проводить саміти? саміти? Він скаже, коли потрібно для справи, я навіть з цим негідником Путіним провів саміт, а ви не можете прийняти ту Україну з тою корупцією, з тою переслідуванням опозиції, з тим відсутністю свободи слова. Приймете і тоді будете там на неї тиснути. Он на Орбана ж тиснете і нічого, щось виходить. Тобто логіка Трампа абсолютно зрозуміла, він не буде враховувати цей фактор, і він буде силою тиснути на те, що Україна повинна бути в Євросоюзі. І тоді він своїм виборцям е, в, в Америці скаже: бачите, це я допоміг Україні вступити в Євросоюз, і тому нема чого мені розказувати, що я там якийсь ворог е, Україні. Я підтримую Україну як можу. От таке і так далі. Тому от складався цей новий консенсус. І е, недаремно всі там експерти зараз почали говорити, видання вже навіть деякі написали про те, що е, е, тема вступу України, Молдови і України в НАТО знов активізується. Тут є два фактори дуже важливих, до речі, давайте не забувати. Ще існують вибори, які невдовзі в Молдові, і це дуже важливо для самої Молдови і для Санду, щоб її політична сила, і вона сама продемонстрували саме в цей в серп, січень, тьфу, в вересень, що у них все йде нормально, і вони рухаються в Євросоюз, і Євросоюз ось-ось, Україна і Молдова пов'язані між собою, і тому е, Україна теж вступає в цей процес. І е, європейці дуже зацікавлені в тому, щоб приймати Молдову, тому що це е, ну, знищує сіру зону. Тобто з Україною все понятно, зрозуміло, тут іде е, качелі, боротьба, е, намагання зберегти Україну і зробити її сильною, а в той же час поборотися з корупцією. В е, Молдові інша проблема – це Придністров'я, яке з одного боку є частиною Молдови, а з іншого боку є окупованою територією. Але стоп, в Україні та сама історія, у нас так само є частина окупованої території, і, ймовірніше за все, Євросоюзу треба приймати якийсь консенсус. Ну, зрештою, Кіпр теж має частину окупованої території, <clears throat> і нічого, і якось приймається, існує і так далі. Тобто модель існує. От, що буде з тим Придністров'ям, то окрема тема, але ми зараз говоримо про те, що інтерес до того, щоб Україна стала членом Євросоюзу, чи принаймні суттєво прискорила свій шлях, очевидний. І це буде вигідно всім сторонам, тому що Європейський Союз може зараз піти на якийсь крок вперед, ну а потім пригальмувати, якщо захочеться. Орбан має зняти своє табу, прямо чи не прямо. Трамп продемонструвати, що він молодець і Україна поступає з правильним поступом до Європейського Союзу. Санда на, Санду на виборах скаже: Європа ось уже завтра. Зеленський скаже: реформи у мене проходять супердемократії купа, я переміг Орбана. А може він і тому і зараз дуже активно з ним сварився, що він знав, що він вже може його перемогти. Ну, щоб вже йому дали команду е, зняти табу, і тут він хоп, посварився, і після цього Угорщина знімає це табу на вступ України. Ну, тобто, е, всі зацікавлені, всі в цьому зацікавлені, а у, у Європи є запобіжник. Вони можуть почати цей процес сьогодні, а закінчити, ну, Туреччина, типовий приклад. Тому слухаємо новини, радіємо, що у нас з'являються шанси швидше вступити до Європейського Союзу, і думаємо над тим, що зробити таке, щоб оцього конфлікта між нашими нинішніми нереформами і переслідуваннями опозиції свободи слова і нормами Європи не було. Як це зробити? Вибори вам в руки. Слава Україні! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, але ще до вас таке прохання. Уже залишилося тридцять тисяч всього для того, щоб завершити збір нашим морпіхам на РЕБ. Було чотириста, залишилось тридцять. Ну, слухайте, залишилася дуже невелика сума, але, як завжди, вона найважча. А ви знаєте, там правило, що хто справу закінчив, той її зробив. Якщо ваш донат буде останнім і ви закриєте цю справу, то це і вважайте, що ви її зробили. Підтримуйте, будь ласка, наших хлопців. В описі є всі рахунки, які для цього необхідні. В тому числі для тих, хто живе поза Україною. Слава Україні! До зустрічі!